Дорогі учні, якщо ви вже раніше були зареєстровані у конкурсі, але не можете увійти у систему, ви можете при цьому, якщо забули пароль, ви можете його змінити. Отже, введемо електронну адресу, згідно з якої ви були зареєстровані у конкурсі. Вам необхідно звірити правильність введення, чи не допущена помилка. Далі ви вводите пароль, і система вам дає повідомлення, що дані користувача не знайдено, або вони не є вірними. Отже, перше, вам необхідно звірити, чи дійсно саме по цій електронній адресі вас було зареєстровано у конкурсі. Якщо ви були зареєстровані по іншій електронній адресі, вам можна повторно зареєструватись у конкурсі згідно на даний момент діючої електронної адреси. Якщо електронна адреса є вірна, проте пароль ви не пам'ятаєте, обираєте «Забули пароль». На вашу електронну скриньку надійде лист. Вам необхідно ввести адрес своєї електронної скриньки, згідно з якої ви були зареєстровані у конкурсі, і обрати «Відновити». На вашу електронну адресу, дорогі діти, прийде лист з кодом підтвердження для зміни паролю. Копіюємо цей код і вводимо його у лінійці «Код підтвердження паролю». Далі ми придумуємо новий пароль. Він повинен складатися з літер латинського алфавіту, одна з яких велика. Натиснувши око у кінці рядочка, ми будемо бачити, які літери ми вводимо. Інші маленькі і цифри. Пароль повинен містити хоча б одну велику літеру і одну цифру. Пароль має бути зручний і легкий для запам'ятовування. Обираємо «Змінити пароль». Таким чином, ви змінили пароль і, відповідно, згідно з даної електронної адреси і нового паролю, ви можете увійти у ваш кабінет на платформі. Увійти обираємо. Ваша реєстрація є успішна і вчителя є обрано. Якщо вчителя не обрано, ви можете його обрати. Дякую за увагу. Успішних результатів!